Шановні учні сьомих класів, шановні учні старших класів, які повторюють курс алгебри 7 класу, ми продовжуємо свою роботу. І тема сьогоднішнього уроку досить невеличкого – одночлен, стандартний вигляд одночлена. Якщо ми розглянемо ті вирази, які на вашому екрані, то ми можемо помітити, що це числа, змінні, їхні степені і добутки. Такі вирази називають одночленом. Цілі вирази, числа, змінні, їхні степені і добутки називають одночленами. Вирази, які ми бачимо у нижній частині слайда, а плюс b квадрат або c в третьому мінус 5m не є одночленами, туди входять знаки додавання і віднімання. Також не є одночленом і вираз 0,9 а квадрат поділити на m, ми бачимо там дію ділення. І ми дуже швиденько перейдемо на дуже простеньку вправу. Я залишив означення того, що називають одночленом, оскільки не всі учні, тобто ті учні, які вперше знайомляться з цим поняттям, вам буде легше, якщо буде означення на ваших екранах. Які з наведених виразів є одночленами? Одночленами є числа, змінні їхні степеня і добутку. Тому перший вираз наш є одночленом, я буду галочку ставити там, де є одночленом. І другий є одночленом. А от третій вираз містить дію віднімання b квадрат мінус 7, тому одночленом не є. 0,3 числа, змінні їхні степені і добутки. Це число і число 0,3 є одночленом. А ось п'ятий вираз містить і дію додавання, і дію множення, тому одночленом не є. Шостий вираз t в дев'ятому степені, степінь числа t, більш нічого нема, тому є одночленом. Також є одночленом вираз мінус p. А ось вираз восьмий, там c плюс b, та ще й додавання в четвертому степені. Ну, нам достатньо, що є додавання, тому одночленом воно не є. Якби було ось так, то ми б могли до одночлена звести певним способом. Ну, але тут інша картина. Значить, давайте напишемо відповідь, які з наведених. Я вирази не буду перераховувати, я просто перерахую їхні номери. Дуже просто, і з першим дуже простим номером ми розібралися. Що ми можемо робити з одночленами? Ну, поки що досить небагато, поки що ми можемо, наприклад, обчислити значення одночлена, якщо одночлени будуть містити змінні, а значення змінної нам буде даватися. Це знайома нам операція, нічим вона не відрізняється від того, що ми знаємо. Отже, перший одночлен 1,5х квадрат. Якщо х дорівнює 6, то 1,5х квадрат дорівнює 1,5 на 6 в квадраті, 1,5 на 36, і це буде 54.
Якщо ж х дорівнює мінус 2, то 1,5х квадрат 1,5 на мінус 2 в квадраті, 1,5 на 4, це буде 6. А другий наш одночлен містить дві змінні x і y. Нам даються значення обох цих змінних. І тоді наш одночлен дорівнює, давайте я трішечки прокручу, вже не дуже зручно писати, 2 помножити на 2,71 на мінус 0,5. Ну і я так <clears throat> склав цей приклад, щоб хоч трішечки було цікаво, бо тут така, ну, не цікаві поки що приклади, але ми знайомимося з одночленом. Щоб було трішечки цікавіше, я склав так, щоб були зручні обчислення. 2 помножити на мінус 0,5 це мінус 1. І потім мінус 1 ми множимо на 2,71, буде мінус 2,71. Ну і інколи ми можемо робити обернену дію. Знайдіть значення х, при якому значення ось такого одночлена дорівнює 0. Тобто, що нас питають? І дається одночлен 1,5х. Нас питають, яким має бути х, щоб виконувалася рівність 1,5х дорівнює 0. Ви бачите, що вправа досить проста, але вона сформульована, тобто таке формулювання з вживанням нашого нового терміна одночлен, можливо, воно для вас буде, ну, досить новим. Легко збагнути, що х дорівнює 0. Я вже до таких простих завдань писати відповідь не буду, з вашого дозволу. 1,5х дорівнює 150, х дорівнює 150 поділити на 1,5, х дорівнює 100. Ну і 1,5х, при якому х дорівнює 30, мінус 30, мінус 30 поділити на 1,5, і це буде мінус 20. Ну, просто кожного разу треба буде там декілька рядків відповіді писати. Ну і досить цікава наша наступна друга частина цієї вправи. Знайдіть деяку пару значень АС, щоб значення одночлена 6АС дорівнювало 24. Ну, тут можна запровадити такий підхід. Ми можемо це вважати як А на С, як один невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 24 поділити на 6, і це буде А на С4. А далі нас просять знайти деяку пару, деяку нас всі не просять, пар тут безліч. Тому ми можемо, наприклад, А дорівнює 4, С дорівнює 1. А комусь сподобається інша пара. Знайти деяку пару, при якому значення одночлена 6АС дорівнює 0. Ну, тут все зовсім просто. Для того, щоб добуток кількох чисел дорівнював 0, має дорівнювати 0 хоча б одне з цих чисел. 6 0 не дорівнює, тому нам залишається, щоб дорівнювало 0 або А, або С, або обидва, можна і обидва. Ну, наприклад, А дорівнює 0, ну а С дорівнює 2023, оскільки цей ролик я знімаю у 2023 році. Поки що все досить просто. Наша наступна частинка нового матеріалу теоретичного – це одночлен стандартного вигляду. Якщо ми спростимо одночлен 4а квадрат помножити на мінус 5ac, який подано у підручнику, то отримаємо мінус 20а в кубі c. Ми звели одночлен, який давався, до вигляду мінус 2а в кубі, мінус 20а в кубі c. Кажуть, що ми звели одночлен до його стандартного вигляду. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Одночлени, які подано у нижній частині слайда, 5, мінус 9, b, мінус p в третьому, теж є одночленами стандартного вигляду. І ми зразу ж можемо перейти на вправу четверту, яку я не заготував. Чи записано в стандартному вигляді одночлен? Ну, знову таки, давайте будемо ставити галочки там, де записано, і будемо ставити хрестики, де не записано. Перше, 7аб. Ми маємо одне число 7, записане попереду, і маємо АБ, кожна буковка А і Б, кожна зміна зустрічається один раз. Це одночлен стандартного вигляду. А ось в нашому другому прикладі ми бачимо змінну х, яка зустрічається двічі. Тому цей одночлен не є одночленом стандартного вигляду. Так само в третьому одночлені ми бачимо, і буковка А двічі зустрічається, і буковка Б. Одночленом стандартного вигляду він не є. Його можна звести до одночлена, і другий також, безумовно, це нас буде чекати наступна вправа. Але в такому вигляді, в якому воно записано, одночленом стандартного вигляду воно не є. Наш четвертий одночлен теж не є одночленом стандартного вигляду, оскільки містить два числа 0,9 і 5.
П'ята наша ситуація, давайте я буду зелененьке ставити. П'ятий наш одночлен мінус А, Б, К. Тобто тут, може хтось скаже, числа немає, число є попереду мінус 1, ми просто одиницю не написали, а А, Б, К, кожна буковка зустрічається один раз, кожна зміна. Так само в шостому у нас є число мінус 5, яке записано попереду, і змінні P і C зустрічаються один раз. А от у сьомому нас змінна А зустрічається двічі, тому даний одночлен не є одночленом стандартного вигляду. Так само у восьмому, ну не так само, у восьмому нам двічі зустрічаються числа. Число 5 і число мінус 1 п'ята. Тому восьмий одночлен також не є одночленом стандартному вигляду. Щоб записано у стандартному вигляді одночлени, ну, давайте напишемо відповідь. Урок зовсім невеличкий. Перший, п'ятий і шостий так. Другий, третій, четвертий, сьомий і восьмий ні. Очевидно, що до стандартного вигляду можна звести будь-який одночлен, і до одночлена, який зведений до стандартного вигляду, ми можемо запровадити такі параметри, назвемо так, такі чинники, як коефіцієнти, степень одночлена, такі характеристики одночлена стандартного вигляду, як коефіцієнти, степень. Отже, наша крайня частинка сьогоднішнього теоретичного матеріалу – це коефіцієнти, степень одночлена. Числовий множник одночлена стандартного вигляду називають коефіцієнтом цього одночлена. З поняттям коефіцієнта ми, в принципі, знайомі з 6 класу. Наприклад, коефіцієнтом одночлена мінус 20а в третьому це <clears throat> є число мінус 20, а коефіцієнтом одночлена 7 одинадцятих b в дев'ятому число 7 одинадцятих. Зазвичай, якщо одночлен має коефіцієнт 1, його не записують. Тобто 1 на c квадрат d це c квадрат d ми записуємо. А якщо одночлен має коефіцієнт мінус 1, то записують лише знак мінус. Замість мінус 1 помножити на p в сьомому ми пишемо мінус p в сьомому. З поняттям коефіцієнта трішечки більш спрощеним ми з вами знайомилися ближче до кінця 6 класу. А ось поняття степені одночлена – це дійсно нове поняття. Для кожного одночлена можна вказати його степень. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, <coughs> що його степень дорівнює нулю. І ось ми з вами, ви можете натиснути паузу, прочитати приклади, які на ваших екранах з підручника, а ми зразу виконуємо номер на закріплення понять коефіцієнт і степінь одночлена. Кому треба, натисніть паузу, прочитайте, будь ласка, ще раз ці приклади з мого підручника, якщо ви їх не читали. А ми зразу переключимося на вправу. Зведіть одночлен до стандартного вигляду та вкажіть його коефіцієнт і степінь. Коли я з учнями це розглядаю, ну, в класі або під час індивідуальної роботи, я кажу, що ми повинні зробити спрощення, а потім кожен раз писати коефіцієнт тире такий-то, степінь тире така-то і так далі. Тому я би пропонував це робити у вигляді таблиці. Тут у нас буде одночлен та його спрощення. Тут у нас буде коефіцієнт, а тут буде степінь. І тоді слово коефіцієнт і степінь нам не треба буде писати багато разів. При роботі з коефіцієнтами, при роботі з спрощенням одночлена ми використовуємо властивості степенів. По-перше, по-друге, використовуємо ті елементи спрощення, які ми робили у 6 класі і які вже повторювали у 7. Тому все дуже просто. Перший. 9m додаємо показники, не забуваємо, що m це m в першому. І тут у нас одиниця, 9m в 11. І тоді ми можемо зразу вести мову про те, який у нас коефіцієнт у цього виразу одночлена і яка степінь. Вони просто видні дуже просто. Коефіцієнт 9, степень 11. Тут поки що нема про що вести мову. Спрощуємо <clears throat> другий вираз. Перемножаємо всі числа. 4 на 0,5 це 2. І 2 помножити на 10 це 20 ТБЦ. І тут вже з'являється така перша ситуація, з якою треба бути достатньо уважним і треба, зі степенем треба бути уважним, тому що коефіцієнт зрозумілий це 20. А от зі степенем треба бути уважним, тому що коли ми не пишемо показники степенів, коли ми не пишемо, коли показник степеня одиниця, тому степінь цього одночлена 1 плюс 1 плюс 1 – 3. Так і кажуть, перший одночлен 11 степеня, а другий одночлен 3 степеня. Спрощуючи вираз Третій. 9 на мінус 3, мінус 27. Змінна А у нас зустрічається один раз, а от змінні Б, які b в першому на b в першому, ми можемо між собою перемножити за властивістю степенів, і це буде b квадрат. Коефіцієнт мінус 27, а степінь цього одночлена це 1 плюс 2, він також третього степеня. Для того, щоб спростити четвертий вираз, треба трішечки потрудитися, будемо вважати, що це моя чернетка. Треба перевести мішане число в неправильний дріб, потім це помножити на 9, і ми отримаємо число мінус 15. Працюємо зі змінними. Це в квадраті на це в другому, це в четвертому на це в квадраті, це це в шостому на b квадрат. Коефіцієнтом цього одночлена є число мінус 15, а степенем є 6 додати 2 – 8, тобто це одночлен восьмого степеня. І далі ми трішечки посилимо, скажімо так, поскладнимо приклад. Значить, ми можемо виконати множення, але я тут більш детально розпишу. По-перше, ми повинні збагнути, що це в нас мають множитися три числа. Мінус 5, мінус 10, 0,2. Два мінуса дадуть плюс, і ми можемо зразу цей плюс не писати. Можу навіть взяти в дужки. Потім n на n в квадраті, n в степені n плюс 1, b в четвертому на b, b в степені 4 плюс 1. І якщо я помножу 5 на 0,2, не десятих, сотих, обмовився, 2 сотих, то це буде 0,1. Потім 0,1 помножу на 10 буде одиничка. Ми з вами домовилися цю одиничку не писати, але ми пам'ятаємо, що ця одиничка є нашим коефіцієнтом цього одночлена. Ну, зі степенем, я думаю, вже проблем немає восьмого степеня. А у крайньому нашому випадку не забуваємо, що мінус p в п'ятому це все одно, що мінус 1 p в п'ятому. І цю мінус одиницю нема з чим помножити, тому я її фактично можу написати вперед, залишити в p в п'ятому, а це в третьому, на це в четвертому. Але ж домовились ми мінус одиницю також не писати. Ми те її не пишемо, але пам'ятаємо, що вона є, дає нам коефіцієнт мінус 1, ну а степінь це 5 плюс 4 – 9. Отже, це одночлен Дев'ятого степеня. Шановні учні, дуже коротенький урок, тому що тут немає великої кількості типів прикладів, типів завдань. Але з цього ми почнемо і продовжимо. На наступному уроці ми будемо виконувати певні операції з одночленом, але це буде на наступному уроці. Наше дуже невеличке домашнє завдання. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо ви вважаєте, що воно його заслуговує. Ну і залучайте друзів до того, щоб вивчати математику. В майбутньому це знадобиться обов'язково. До побачення.